Професійний та недорогий лазерний рівень фірми KOGELMANN 3D на 3 променя. Має один горизонт і дві вертикалі, які світять по колу непреривною лінією. Кнопочка вмикання знаходиться тут, рычажок. Вмикаєте, і ми бачимо лінії. Тобто ось так. 3D, три площини. Панель керування представлена у вигляді сенсорної панельки з двома кнопочками. Кнопка V вмикає-вимикає вертикалі, кнопочка H вмикає горизонт. В комплекті йде гарна, якісна така поворотна база, підставочка така з ось такими налаштуваннями. Тобто можна її зміщувати вліво та вправо і обертати по колу плавно-плавно, для того, щоб виставити вертикалі. Це дуже зручна штучка. Вона суцільно металева, має різьбове кріплення 5 восьмих дюйма, має ось такі ніжки, які регулюються по висоті. Кут автоматичного вирівнювання у цій моделі приблизно 4 градуси. Коли ви його нахиляєте, він починає сигналізувати. Кнопочку H, клац, увімкнули. Все, у нас є режим похилої лінії. Для того, щоб ввімкнути маятник, ми його розблокуємо, і в цьому режимі він починає сигналізувати. Максимальна дальність дії цього приладу 40 метрів у приміщенні і до 10 метрів на вулиці. Може працювати з приймачем, приймачі є окремо у продажі. З приймачем на вулиці у сонячну погоду буде видно до 40 метрів, можна його використовувати. У комплекті два літій-іонних акумулятори, ось такі. Всередині кожного акумулятора два елементи 18650. Можна підзаряджати під час роботи, можна підзаряджати просто окремо один. Заряджаєте, іншим працюєте. Корпус приладу гарно прогумований. Бачите, з усіх сторон є такі гумові накладочки, які амортизують рівень при падінні. Максимальна похибка даного приладу складає 2 мм на 10 метрах. Я власноруч калібрую кожен лазерний рівень, налаштовую, і від мене він до вас приїде повністю відкалібрований з гарантією від мого магазину 12 місяців. На кожному лазерному рівні є моя сервісна пломба, як і з унікальним серійним номером, який записаний у гарантійний талон. Його базова комплектація — це ось така триножка, два акумулятори, зарядний пристрій, окуляри, магнітний кронштейн для стіни настінний і ось така сумочка, в яку це все складається. Мінімальна ціна, максимальна якість. Рекомендую до придбання.